Сергій Цехоцький, офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, доброго вам ранку, вітання.
Вітаємо.
Вітаю.
Стосовно Покровського напрямку, розуміємо і озвучуємо, і Генштаб це підтверджує, що це зараз найактивніша ділянка фронту, такий найнебезпечніший напрямок з точки зору наступальної активності окупантів. Як змінюється оперативна обстановка саме там?
Ну, скажу, що на нашому напрямку, де стоять сили бригади 59-ї і тактична група Красногорівка, без змін. Вже другу добу поспіль без змін. Противник, ви правильно кажете, намагається штурмувати, намагається прорвати нашу оборону, але немає успіху. І це вже каже про те, що противник все ж таки, як я наголошував раніше, він виснажується. Тобто не він виснажується, а ми його виснажуємо, дуже добре виснажуємо. Як би це не звучало сьогодні при такій інтенсивності боїв, от, резервів у них мало, резерви не підготовлені, і тому, скажімо, великими, завдяки мужності кожного і кожної захисниці сьогодні відбувається от те, що ми бачимо. Тобто активного просування противника на нашій ділянці нема взагалі. От. І кожен день знищуємо. Ворог намагається, скажімо, ми спостерігаємо, перегрупуватися. От в момент саме перегрупування ворога, от ми його також нищимо.
Чи бачите ви доповнення резервів Російської Федерації або перекидання резервів з інших напрямків саме на Покровський?
То, що у них є війська, особовий склад, так званий, якщо так можна назвати, постійно є, в запасах є, то що велике місто Донецьк, яке там може їх там ховати, вони зараз вже навчилися переміщатися малими групами, вони не їдуть вже великими колонами, вони по ходу всі вчаться в нас тактиці ведення, стратегії і таке інше. Тому, скажімо так, цього є. Але ж при цьому інтенсивність боїв і кількість знищеного окупанта залежить від кількості наступаючого окупанта. От і все тут проста арифметика. І по сводкам, якщо ви дивитесь, скільки знищено, значить, ну от так от. Якщо в середньому у нас за добу раніше було 1000-1200 осіб там по всьому російсько-українському фронту, то на сьогодні ця цифра трохи менше.
Пане Сергію, ну така досить небезпечна історія, так, коли ми застосовуємо певне рішення військові у своїй тактиці і стратегії, а потім окупант їх просто копіює. Відповідно, нам потрібно шукати нові якісь підходи. Наскільки оця адаптивність, так, це просто ваше от загальне враження в Збройних силах України на високому рівні, коли ми можемо швидко відреагувати, відповідаючи на те, що противник застосовує, ну, фактично наші методи також.
По-любому, сама вже ця війна, сама порядок ведення війни та тактика ведення цієї війни, яка от відбувається вже, ну, особливо з моменту повномасштабного вторгнення, вона війде в світові підручники. От, тому що ми по ходу, ми також вчимося і багато чого вже нового, дуже такого, ну, скажімо, незвичайного є, користуємося, використовуємо в своїй тактиці безпосередньо. От тому скажу так, що ворог в особі Російської Федерації, керівництва і Путіна, і його банди, вони ж, знаєте, у них основний наратив – це красиві лозунги і брехня по відношенню до всього світу і до свого населення, також в тому числі для своїх цих вояк. От. І оцим вони користуються. А у нас в протидію ми ж завжди кажемо правду або не говоримо, даємо інформацію. Ну, щоб брехати в очі, відкрито говорити, що цього немає, ну, у нас немає в практиці такого. У нас просто суспільство не прийме таке. От, тому оце все, от, знаєте, стикається от, ну, протидію. В короткочасній перспективі воно їм допомагає. А якщо брати вже в глобальному масштабі, то це тільки навалює на них більший ком, який в результаті їх же і задушить. От і все. Просто треба менше в ефірі розказувати подробиць якихось новин наших, якихось того, що ми щось нове придумали, якісь нові тактичні, або там в техніці нове. От і все. А говорити тільки про те, що, ну, позитивні, позитивні, позитивні моменти. От їх треба лякати також. Вони це дуже добре розуміють. Ну, тому ми їх лякаємо, скажімо, практично, от, а ви їх лякаєте, так сказати, от, теоретично. І все буде добре.
Та насправді, пане Сергію, слава всім, хто допомагає Збройним силам України і хто придумує, розробляє техніку, якою Збройні сили України можуть далі відбивати ворога. Але от стосовно переваг або того, що ще є в Російській Федерації, ви згадали про їхню зброю і ще ж додамо зброю від Ірану або Північної Кореї. От те, що нового прилітає або заходить до території вашої відповідальності, щось помічаєте?
Да, ну скажу так, у нас не важно, де прилітає, воно може прилітати, чи приходити, чи приповзати в будь-якій ділянці цього російсько-українського фронту. От, але ж комунікація між підрозділами, між родами військ, бригадами, от, вона дуже швидко, ну, працює. От, і ми завжди ділимося любою новинкою, яка виникає, щось нове, якась інформація, що ворог застосовує, які нові види тих же самих шахедів або FPV-шок, от, і таке інше. Тому ворог просто не повинен знати, що знаємо ми. От. Це треба, ну, всім доводити і цим дуже гарно користуватися.
Пане Сергію.
Дякуємо.
Ну, ніхто ж не сумнівається в Збройних силах України, що вони там, ми, да, знаходимося на війні і ми байдикуємо, да, там, спимо, чи там десь кидаємо свою ділянку і йдемо займатися другими ділами. Ми знаємо, що нам треба робити, і це наш обов'язок. Що, якщо ми десь прошльопаємо якусь ділянку, то ворог обов'язково туди почне кидати і розвивати свій успіх. Цього не відбувається.
Пане Сергію, дякуємо вам надзвичайно за ваші коментарі, за ту інформацію, яку ви нам надали. Сергій Цехоцький, офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, був з нами на прямому зв'язку.